Це найбільша бурштинова плита.
Плита з бурштину довжиною,
2 метра 39,5 сантиметров.
шириною,
Метр 20 ширины, 2 сантиметра.
товщиною увійшла до Національного реєстру рекордів України.
Я объявляю национальный рекорд. Это найбільша бурштинова плита. Автори Максим Затуливітер та Олександр Остапенко. Большие поздравления. Ребята пионеры в области серийного производства с помощью этого сырья.
Це результат 3 років нашої роботи. Звісно, нам дуже приємно.
Головне, щоб нашу роботу оцінили люди.
Ідея робити інтер'єрні плити з бурштину виникла у Олександра і Максима 3 роки тому.
В своїй природі ми меблярі, десь 15 років вже займаємося цією справою. І десь приблизно 3 роки тому назад стала така потреба, що якби ювелірна промисловість, вона працює, да? А більше ніде бурштин не використовують. Там якісь картинки, якісь поділки, але воно, ну, не має такого якби для нас значення, тому що ми постійно працюємо з інтер'єрами. І от ми з Сашею почали потихоньку експериментувати. Спочатку це була плита 500 на 500, потім 1200 на метр. І так ми дійшли до цього формату. Ми його називаємо мебельним, тому що ми з нього починаємо робити вже вироби. Да? Наша основна мета була використовувати бурштин в інтер'єрі і робити з нього меблі.
Плита з бурштину, за словами розробників, міцна і має меблевий формат.
Це мебельний формат, який дозволяє з цієї плити різати, країти її якось, складати з неї тумбочки, столи, будь-що, столешні, будь-що можна з неї робити. Наше досягнення – це розробка технологій, які дозволяють переробляти бурштин в великих масштабах. Саме в тих масштабах, які на сьогоднішній день видобуваються в Україні, а видобувається в нас немало, по нашим розрахункам, біля 10 тонн на місяць сировини вивозяться за кордон, ну, за безцінь, скажімо так. Тому ми би дуже хотіли, щоб це питання врегулювати і займатися в Україні переробкою сировини, а не вивозити її за кордон. Рекордсмен рекордів України, а в подальшому і Гіннеса подавали заявки на Гіннеса.
За словами експерта Національного реєстру рекордів України Віталія Зоріна, проєкт претендує на світовий рекорд Гіннеса.
Попередньо треба зафіксувати.
Эта плита не только самая большая янтарная плита серийного производства в Украине, но и в мире. Но для того, чтобы правильно закончить мировую экспертизу и получить международный статус, еще минимум 6 месяцев работы. И нужно будет много технических документов, доказательства того, что это действительно янтарь, о том, что это действительно технология, о том, что это действительно серийная технология и так далее. И дай бог, чтобы через какое-то количество времени об этом узнал весь мир.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.